Дорога церква, Христос воскрес! Вітаю вас з цим радісним християнським святом. Бажаю здоров'я, хліба, достатку і миру в сім'ях, в серцях і в нашій країні. Сідайте, будь ласка. В своїй проповіді, брати і сестри, на закінчення нашого зібрання я буду багато згадувати місць із Слова Божого. Але головне, яке я хочу прочитати на початку, це слова, які сказав сам Ісус Христос, потішаючи сестер, які поховали свого брата. Про це написано в 11 розділі Євангелії від Святого Івана. 25 вірш. Євангелія Святого Івана 11, 25. Варто це запам'ятати, як 2 помножити на 2. Євангелія Івана 11, 25. Такі гарні, сильні, владні слова. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Син Божий, брати і сестри, не я, не якісь видатні богослови чи лідери сказали оці слова, але Він сам сказав про себе: «Я воскресіння і життя». Слава Богу, брати і сестри. Тому сьогодні ми з вами, розпочинаючи святкувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа із мертвих, я хочу підбадьорити самого себе, нас усіх, брати і сестри. Воскресіння Ісуса Христа – це є завершальний етап у спасінні людства. На мою думку, не було би помилки, якщо би Христос помер на Голгофському хресті, був похований і на тому все.
Немало людей вмирали за свої ідеї, за свої переконання, за якісь певні цілі. Про них сьогодні згадує людство, пам'ятає і вважають їх великими людьми. Ісус Христос, брати і сестри, якщо би помер і на тому все, то Він залишився б на рівні отаких героїв чи відомих авторитетних людей. Ісус Христос є Бог. А Бог, брати і сестри, померти не може. Він є вічний, слава Богу, брати і сестри. Тому Воскресіння це є головною, чи хай буде такою, знаєте, головною наукою для всіх, хто навчається, для всіх учнів. Воскресіння Ісуса Христа для всіх Його учнів, для всіх Його послідовників, це, знаєте, було отим таким головним заключним аргументом спасіння людства. Воскресіння Ісуса Христа, брати і сестри, воно зміцнює віру кожного віруючого. Людина, яка не має віри, людина, яка вірить, то ця віра зростає і вона міцніє. Починаючи від Воскресіння Ісуса Христа, тема Воскресіння Ісуса Христа з мертвих – це головна тема для євангелистів, для проповідників і сила для проповіді Євангелії. Воскресіння Ісуса Христа, брати і сестри, це є та головна думка всієї Біблії. І ми читаємо книга «Дії святих апостолів», це про життя і діяльність першої церкви. Якраз, якщо ми уважно, так знаєте, досліджуємо цю книгу, то головне, про що проповідували послідовники Ісуса Христа, Його учні, це була тема Воскресіння Ісуса Христа. Читайте Дії святих апостолів, і ви дуже швидко переконаєтеся, це головна думка цієї книги.
І саме святий апостол Лука у цій книзі, в першому розділі, він говорить про те, що Ісус Христос після своїх страждань, Він воскрес і з'являвся багатьом людям, і що є вірні, чи апостоли мали вірні такі докази Христового Воскресіння. Ісус Христос після свого Воскресіння з'являвся дуже-дуже багатьом людям. Найперше Він з'явився, це Марії Магдалині, про це написано в Євангелії Івана. Він з'явився жінкам, які верталися від гробу. Про це написано, брати і сестри, в Євангелії Матвія. Він з'явився Петрові, своєму учневі, послідовникові. Він з'явився учням, які після смерті Ісуса Христа такі розчаровані, розбиті, зневірились, вони собі верталися у своє містечко, <clears throat> де проживали, в Емаус. Ісус Христос, ми читаємо в Біблії, з'явився всім своїм учням в той час, коли був відсутній тільки один – Хома. Наступного разу Христос з'явився своїм учням вже в присутності Хоми. Про це ми читаємо в Луки, 24 розділ. Ісус Христос з'явився сімом учням на березі озера. Мав з ними бесіду. Ми читаємо про те, що Він з'явився, святий апостол Павло говорить, більше як 500 браттям. Це більше як 500 людей, розумієте? І він їм з'являвся. Його бачив його учень, послідовник, апостол Яків. Його бачили 11 апостолів в той день, коли він возносився. Він з ними мав бесіду. Він давав їм пояснення. Брати і сестри, перший мученик Степан бачив Ісуса Христа, живого, який його зустрічав на небі. Його зустрів святий апостол Павло, колишній Савл, який йшов в Дамаск з ціллю знищувати тих, хто почали називати себе християнами. Савл гонив церкву Христову, переслідував їх. Але коли він зустрівся з Христом, його життя змінилося на 180 Багато оцих очевидців, брати і сестри, багато перших християн Римської імперії, вони, маючи оці такі вірні докази, вони йшли на смерть щасливі, радісні, переконані. Чому? Бо вони знали, вони вірили, що Ісус Христос воскрес. Вони вірили в Воскресіння Ісуса Христа. І вони були навіть раді вмирати за Ісуса Христа. Сьогодні, брати і сестри, у багатьох країнах світу, на жаль, при теперішньому розвитку, як ми кажемо, прогресі, сьогодні так багато християн, особливо у мусульманських країнах, знищують, спалюють, віддають на смерть. І ці мученики вірять, що Ісус Христос воскрес, і тому вони не бояться смерті. Разом з тим, ми читаємо, брати і сестри, що після того, як арештували Ісуса Христа в Гефсиманському саду, ми про це згадували з вами в четвер, учні розбіглися, повтікали, і в якійсь мірі вони не вірили, що Ісус Христос воскресне. Вони чули, Він не один раз їм про це говорив, але вони не були такими вірними. Але коли вже після Воскресіння, коли Христос їм з'являвся, їхня віра, знаєте, зміцніла, їхня віра стала такою твердою. І якщо би, брати і сестри, Ісус Христос не воскрес, просто помер, як я вже сказав, на Голгофі, ну, напевно, це було б кінцем християнства. Дальше християнство не мало би успіху, дальше християнство би не прогресувало. Але, брати і сестри, ми читаємо про те, що послідовники Христа, вони після Його Воскресіння 40 днів, вони з Ним спілкувалися, їли, їжу споживали. Вони з Ним перебували, Він їх навчав, Він їх утверджував, щоб вони були сміливі і відважні. Він говорив їм про вічність, Він говорив їм про царство своє. І учні Ісуса Христа зміцнялися в тому. <clears throat> Читаємо про те, брати і сестри, що Коли Христос помер, згадали його вороги і прийшли в суботу, прийшли до Пилата і кажуть, ми нагадали. Казав, що воскресне. Він не воскресне, але його учні можуть тіло викрасти, і тоді ми програємо. Треба поставити надійну охорону. І ми знаємо, ми так читаємо, що так сталося. Поставлена надійна охорона. Дорогі християни, але, на жаль, брехня в той час мала певну свою якусь ціль, і сьогодні це продовжується. Священники заплатили оцим охоронцям, цим воїнам. Кажіть, що ви заснули, учні прийшли і викрали тіло, а як будуть якісь у вас проблеми, ми то вирішимо. На жаль, дорогі брати і сестри, і сьогодні такі речі продовжуються. Але давайте ми так коротко, я знаю, ви в цьому переконані, але давайте так коротко ми проаналізуємо. Історія нам говорить про те, що Римська імперія – це була сильна, велика імперія. Римська армія – це була сильна, могутня, непереможна армія. А в сильній армії є сувора дисципліна. І за смерть, вибачте, за сон на посту для воїнів смертна кара. Отже, повірити, що воїни там заснули, це брехня. Дорогі християни, допустимо, що заснули. Звідки вони сонні бачили чи знали, що саме учні вкрали Ісуса Христа, тіло Його? Це знову неправда. І так ми можемо <clears throat> приводити багато прикладів, що це є неправда. Нікого із цих воїнів, які охороняли могилу Ісуса Христа, нікого не судили. Ніхто не був покараний за те, що спав на посту. Дорогі християни, ми читаємо про те, що Іван і Петро, коли вбігли чи прибігли вони до гробу, війшли. І Іван побачив про те, що пелени, плащаниця Яким було пелени, якими було замотане, окутане тіло Ісуса Христа, що воно лежить, а самого Христа немає. Ці пелени лежали. Ми читаємо <clears throat> у Євангелії про те, що коли Христа похоронили в гробі, то мали з собою Йосип, жінки взяли з собою біля 100 літрів. Біля 100 літрів певної рідини, бальзаму, запахів і так далі. І оці пелени, вони були, знаєте, просочені. Богослови поясняють, що після того оці пелени це ставалося як такою шкоролупою. І коли ці Іван і Петро побачили, а Христа нема, Він вийшов з цих пелен, брати і сестри. Друге питання. Допустимо, що прийшли вкрасти тіло Ісуса Христа. Скажіть, будь ласка, <clears throat> розмотували б ці пелени, залишали б, чи вкрали би і разом несли би все, правда? Ну, здоровий глузд, правда? Отже, це є брехня, що тіло Ісуса Христа учні викрали. Це неправда. Саме отакі прості-прості, знаєте, пояснення, вони дають нам певні відповіді, і вони утверджують про те, що Ісус Христос воскрес. Ще один дуже такий важливий аргумент. Рання церква отак, самовільно, не по якихось особливих рішеннях, але почали проводити богослуження в перший день тижня. Неділя – це був перший день тижня, другий день понеділок, і так субота – сьомий день. <clears throat> Саме в неділю почали проводити богослуження. І я часто про це згадую. У російській мові слово «неділя» як звучить? Воскресенье. Безбожна влада, Бога нема. Гагарін, сьогодні день космонавтики, літав, Бога там не побачив, але кожних 7 днів воскресенье, воскресенье. Дав би Господь, щоби та велика, могутня країна пережила Воскресіння.
Я колись сказав, брати і сестри, слово неділя гарне слово. Але якби це було в моїй владі, ну хоч би я був президентом України, я би відмінив слово неділя і замінив би словом Воскресіння. Хай би це так було, гарне слово, Воскресіння. Але я президентом не буду, і так лишається неділя надалі. Дорогі християни, ми сьогодні з вами не просто, я хочу щиро бажати, як вже браття сьогодні підкреслювали, щоб ми, святкуючи Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, одягали нову свіжу одежу, дітей наших одягали, щоб наші столи були гарними, щоб наші дружини, наші матері готували. В цьому немає гріха, це є добре. Це підносить, дає такий святковість, урочистість. Це гарний дає настрій. Але, дорогі християни, я хочу щиро, щиро просити, попри всі наші святкування, наші урочистості, я хочу щиро бажати, щоб кожен із нас в своєму серці, в своєму розумі, в своєму єстві були глибоко переконаними в тому, що Ісус Христос є вічно живий. Ми читаємо, коли Він з'явився для апостола Івана на острові Патмосі, він сказав: «Я був мертвий, але я живий навіки». Тому, брати і сестри, хай Господь нас зміцнює і утверджує. Можливо, у нашій церкві сьогодні є люди, які вже декілька разів, а може, пробачте, й декілька років, ви час від часу навідуєте. Сьогодні наші люди гарно, скажімо так, по-людському, гарно святкують Воскресіння Ісуса Христа. Дуже багато, дуже багато доплели, добавили народних традицій, які не мають нічого спільного з Воскресінням Христа. Навіть певні речі, на жаль, <clears throat> вони тягнуться аж ще до християнських часів. І з тих часів, коли наші прапрапращури поклонялися сонцю, деревам, місяцю і зорям і так далі. Сьогодні це прив'язують.
Дорогі християни, якщо ми з вами на першому місці, і у нас буде те, що написано про Воскресіння Христа, ми будемо бачити різницю всіх добавок, різницю всього того, що не є істиною. І я хочу щиро бажати, щоб сьогодні ви не чекали якихось особливих змін, щоб ви не чекали якихось моментів. Ото постарію, піду на пенсію, тоді вже буду ходити до церкви і так далі. Не відкладайте, ви можете запізнитися. Сьогодні не є певний час. Сьогодні день спасіння, Біблія нам так говорить. Сьогодні гарний час для шукання, для пізнання Бога. Христос саме воскреслий, Він з'являвся своїм учням. І знаєте, що у Біблії дуже багато разів, здається мені, що більше як 300 разів сказано про те, що Христос прийде знову на землю. І церква Ісуса Христа, вона чекає, коли Він прийде, коли станеться оце підхоплення вірних, спасенних, переконаних в Його воскресінні Його дітей. І я хочу щиро бажати, хто сьогодні хочете каятися, не відкладайте на завтра, не чекайте, коли це буде. Сьогодні можете виходити сюди допереду, і ми будемо молитися. Сьогодні, брати і сестри, Воскресіння Христа для вас, для нас є реальним, необхідним і актуальним. Нехай Бог благословить нас усіх. І я хочу щиро запросити, давайте ми не просто встанемо на коліна, не просто схилимо наші голови. Давайте нашими устами і нашими серцями в нашій щирій, спільній, загальній молитві прославимо Його. Амінь. Встанемо.